Всім доброго дня. Продам Рено Кенго, двохтисячний рік. Е, почну з того. Ходова два тижні, може протягом два тижні вона перебиралася повністю нова. Ну як нова. Задня балка замінена, привезена з Польщі, перед перебраний, все, що потрібно було, нове. Е, Далі. Обійшлося мені п'ятсот доларів, якщо комусь цікаво, ну, щоб знали. Далі, по самій машині, по косметиці в досить гарному стані. Є один рижик отут на дверці. Це з мінусів. Є підігнутий поріг. Фото я там нижче вставлю. О, по косметиці вона досить гарна. Ще й враховувати, що це двохтисячний рік. Пороги цілі, днище ціле. І є отут косячок. Що чуть-чуть є іржі там. Ну, таке, на ці косячки я скину щось. Тут, бачите, нормально. Силова частина нічого не пішла, але арка чуть-чуть має. Так, тут все як новеньке. Дверки не погнивші, ніде нічого немає. Салон що в досить гарному стані. Так, далі. Далі. Тут все ціле. О. Так, по, по передку все прекрасно, також все ціле, іржі немає. Ех. По салону. Тут це ціла дверка, тут все ціленьке. Також ніяких питань немає. Далі в машині самій. Е, робилась рульова, рульовий карданчик. Ця дверка закривається гарно, але деколи є, що так легенько треба її закривати. Ну, щось замок. Ну, все ж таки машині купа років. Але вона в досить гарному стані. По салону взагалі прикольно. Робочий патефон, робоча пічка. Е, що тут ще про неї розказувати? Заведу її. По двигуну прекрасно все. Двигун працює дуже гарно. Заводиться супер. Тихо всередині. Було у мене ще Кенго, але воно якесь гучне було. Це наскільки тихо, що я щось навіть не розумію. Так, далі показую, відкрию капот. Звичайний один і дизель трактор, без турбіни, стаканчики ціленькі. Ну, все звичайне.
Диму немає. От. Мотор гарно працює. Ну, звичайний простий танк, звичайний простий дизель. Ну, та й, в принципі, все, що про неї показувати ще. Колеса зимою. Пробіг такий. Ну, це мотори-мільйонники, то це для неї нормальний пробіг за двадцять років, я думаю. Так, пічка. Всі положення працюють. Світло. Ага, давай світло ще покажемо. Так, аварійка. І світло. Габарити працюють, аварійка працює, тобто повороти є. Е, підсвітка ззаді. Вона є і є ця пластмаса в машині, то собі вже треба буде причепити комусь. Я поки що на то не маю часу. Поворот, світло. Попробую днище показати, але я не знаю, що тут щось вийде. Ну, днище ціле, за днище нема що казати. Вона, о, ще можна показати. Вона була промащена. І то давно, я, я не знаю, як це правильно оброблено чи як. Якщо тут глянути, тут все повністю замащене. Все її ще. Так, далі. Дальше, дальше, дальше. Гідропідсилювач є, він робочий. Перша, ага. Так. Покажу коробку. Перша, зараз. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. П'ята потрібно з піджимом, не знаю. Як знаю, там треба кулісу виставити. Але я привик з піджимом, то з піджимом. Добре, їдемо. Покажу, як вона їде. Вона м'ягесенька, тихесенька, як, ну, не скажеш, що це кенго. О, рулюється прекрасно. Та гарна така машинка, що про неї ще сказати. Хто візьме, не пожаліє. Ходову я повністю перебрав. Це в ній саме, можна сказати, було дороге. п'ятсот доларів, реально п'ятсот доларів. Їду на любу станцію перевіряти. Взагалі не проблема. Кулаки не хрустять. От жінка дає, блін. Вона за кульочком біжить, а мене на голольоді може занести. Люди дивні. Ладно, я все показав. Слава Україні, слава нашим героям.